Вітаю всіх. Бачила в новинах в Телеграмі, знову ж таки, про літаки еф шістнадцять. Багато чого про це пишуть. І зі сторони України, і зі сторони Росії. Так ось. Я робила розклади, я казала, що дадуть до Нового року ці літаки. Небагато, але дадуть. Я робила про це розклад, є, хочете, шукайте. У мене є всюди він. Але мене тепер цікавить інше. Літаки еф шістнадцять е, зроблять своє діло, буде ефективність на фронті в нашу користь через надання літаків. Вони допоможуть нам в деокупації територій. Ці літаки допоможуть Україні в деокупації територій еф шістнадцять. Допоможуть вони реально Україні? Надія велика. Ох. Тепер дивіться. Допоможуть. Допоможуть, але це буде допомога в не швидка. Не швидка. В деокупації допоможуть не все, на жаль, деокупувати. Професіональні, професіонали будуть там, дійсно. Навчання пройшли, добре підготовлені там будуть люди. Допомога є, звісно, для деокупації, але це буде не кінцева перемога. Але буде подача як вау, супер. Це проміжна перемога, перший етап, тобто деокупація буде. Допомога буде, але вона буде не швидко. І все ж таки, ви бачите, що втрати будуть. Важко буде, все одно літаки призведуть до певної деокупації, але не буде того ефекту, який очікувався, знову ж хочу сказати. На жаль, час втрачено, час. Добре, тоді. Літак, ці літаки будуть в Україні до Нового року. Не бачу нічого кримінального в цьому питанні, тому що вже всі про це говорить, сам президент. Літаки еф шістнадцять будуть в Україні до Нового року. Намагаються тримати таємність.
Намагаються, будуть. Будуть дуже таємно. Будуть, будуть. Намагаються тримати таємно, як це робиться, де це робиться. Але я хочу, щоб ви розуміли, аеропорти, звісно. Ви бачите, куди летить. Старокостянтинів, наприклад, чомусь постійно летить. Далі Хмельницька область, Умань, Миргород. Це, це все в новинах світиться. Це всі бачать. Але є аеропорти, які ще не задіяні були, вони теж можуть бути під прицілом. Тому будьте всі обережні, ті, хто проживає біля аеропортів. Це дуже важливо, особливо Західна Україна. Тому я не хочу робити розклад, де вони будуть, це нелогічно, але все ж таки, будьте обережні.